Привіт! В наступних роликах буду розказувати вам про імпресіоністів. Ми з вами росли в західній культурній традиції і всі чули це слово, тож давайте розбиратись, що саме за ним стоїть і чому імпресіонізм – це аж далеко не Ван Гог. В 19 столітті художню сцену домінував академічний живопис. В ньому були різні напрями, про які можна розказувати в окремих відео, але в двох словах ідейно це про велич сюжетів класичного мистецтва, а технічно про деталізовані вилизані роботи, де буквально промальовували кожну волосину. Центром всесвіту в мистецтві того часу був Париж, містечко в Франції. Паризька академія мистецтв щорічно влаштовувала виставки найправильніших робіт. Правильними вважались чисті, довершені полотна, далекі від повсякденного життя. Ці традиції не без підстав розвивались і підтримувались десятиліттями. Але такий розклад не влаштовував молодих художників того часу – Моне, Ренуара, Сіслея, Базіля. Замість того, щоб писати в студії, вони хотіли створювати свої полотна під сонцем, використовувати яскраві кольори і йти всупереч жорстким нормам. Цих дядьків мотивувало бажання зображати сцени, як вони їх бачили, передавати враження безпосередньо від моменту. Для виставок, включаючи Паризький салон, ці роботи були занадто авангардними. Їх рідко виставляли, критики називали їх сирими, недовершеними, і навіть назва «імпресіонізм» виникла після критичної статті, де знамениту роботу Моне
Impression, soleil levant.
називають швидким скетчем. Тим не менш, до колективу імпресіоністів доєднувалось все більше незалежних художників. Звісно, в кожного були свій унікальний стиль і бачення, які ми з вами ще повивчаємо, та об'єднувала їх і техніка, і ідея неакадемічності, зображення простих сюжетів з життя. Рух імпресіонізму резонував зі змінами в суспільстві того часу, викликом нормам, доступності мистецтва, роллю художника. До кінця століття імпресіоністи довели, що зламали традиції на коліні і розширили горизонт того, що могло називатись живописом. Вплив імпресіонізму помітно в усій культурі того часу – літературі, музиці, навіть фотографії, речах, говорити про які в мене не вистачає компетенції. З імпресіонізму виріс модернізм, а з нього уся сучасна культура. Завдяки раннім імпресіоністам стали можливі різні художні стилі, незалежні художники, яскраві, нестандартні роботи і живі, цікаві техніки виконання. Художнє мистецтво стало більшим, ширшим, вийшло з палаців і маєтків на вулицю. Чи робить це імпресіонізм найкращим стилем? Звісно, ні, і не думаю, що тут є фаворити. Важливим було мистецтво і до, і після імпресіоністів. Привіт, Ван Гог. Проте це мій улюблений напрямок живопису. З величезною душою, повний сенсів і кольорів, речей, заради яких ми і придумали малювання. Дякую за увагу, пишіть в коментах, чи згодні і як вам ролик. В наступному розкажу про видатного імпресіоніста. До зустрічі!